Який прогрес було досягнуто по завершенню війни України? Ваша економія найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз у складному положенні і Україна зараз дуже добре. Працює, вона зупиняє цю величезну армію. дивовежно. це війна. Мала завершитись на три за три-чотири дні дуже швидко. Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх сторін вона продовжується. Звичайно, це не дуже добре для Росії. Вона хотіла це все зробити дуже швидко, і Росія ну, дуже добре виглядає. Бо це вже триває три з половиною роки. Ну, так, три з половиною роки тяжких боїв, і щось воно виглядає так, що воно не завершиться дуже скоро. А чи вам повідомляли про нещодавні події? Де саме в Дані в Копенгагені? Бо було повідомлення про появу певних дронів там. Якою буде ваша відповідь? Okay, немає відповіді, поки я не дізнаюся, що саме там відбулося. Вони не знають, що саме там відбулося. Ми звичайно ми дізнаємось про це. Ця війна триває три з половиною роки. А люди думали, що вона завершиться швидко. Що Росія така велика потужна країна? Україна виявилася мужньою.